Вітаю вас, друзі! Вам послання від оракула кохання. А що сьогодні в енергіях кохання відбувається щодо вас у вашому житті? Отже, вам послання про кохання. Заручення, так називається. Ваше життя любовне стає кращим і переходить на більш вищий рівень спілкування, заручення. У комусь сьогодні просто от <clears throat> хтось зізнається в коханні і, можливо, справді відбудеться заручення, скажуть вам про свої серйозні наміри, і це вже буде перший крок, такий, який веде вас до сімейного щастя, затишку, до сімейного життя. Так. Отож, хтось сьогодні отримає ось так на руку, ну, обручку. Заручення, заручини. Дивимося ще на картах. Суперечності <clears throat> чомусь показують. Ці суперечності, ну, нібито як прояснюється, ситуація стає зрозумілою, і вони самі собою вщухають, ці суперечності. Хоча гострота енергії ще зберігається, поки що про вашу нібито як енергетичну складову сьогоднішнього дня показують, що є страхи, переживання, розбите серце. Так, але буде зустріч, буде побачення, побачення під зорями швидше всього. А можливо, це побачення таке омріяне для вас, і воно вже приходить у ваше життя найближчим часом. Так, не сумнівайтесь, не заперечуйте, не терзайтеся в якихось сумнівах і в очікуваннях. Ваші очікування, і ви боїтесь, що ваші очікування обмануть. Ні, все буде дуже добре. Нам оракул кохання про це сказав. Серйозні наміри є в людини. Ви їх не помічаєте поки що. Так. Але ви пов'язані. Ви пов'язані, ваші душі нібито ще з минулих життів були завжди поряд. Тому від долі не втечеш, як то кажуть. Так, пов'язані, прив'язка навіть. Ну, тут уже така, не знаю, зараз подивимося, це здорова чи нездорова. Диявол – це завжди нездорові прив'язки, але інколи в поєднанні з іншими картами, ну, тут, знаєте, тут просто показується справді, що ви дуже прив'язані і дуже тягнетесь один до одного, енергетично прям тягнетесь один до одного, фізична така пристрасть, потяг теж відчувається. Так.
Що тут ще нам хочуть сказати? Король мечів та імператриця. Ось у нас така пара утворюється. Подивіться, яка в нас утворюється пара, яка вінчається коханням, почуттями. Якщо ви жінка, вас бачать саме в образі імператриці, такими енергіями впевненості, статусності, господині, матері чудової, ну, берегині свого сімейного вогнища, а чоловік тут воїн з логічним мисленням, гострим розумом і здатний постояти за свою жінку, за свою родину. І посерединці в них кохання. Тобто, ну ось така в нас пара утворюється. Ви пройдете всі ці випробування, які доля поставила на вашому шляху. Але ваш союз нерозривний, він ще з минулих життів тягнеться. Так от, хтось отримує найближчим часом зізнання в коханні і навіть обручку, що говорить про серйозні наміри. Чекайте, ідіть до цього. Але в кожного своя ситуація, вибір за вами. Це загальний розклад.